І доброго ранку всім, хто приєднався або дивиться нас вже дуже давно, з самого початку. Нагадаю, раптом хтось забув, зараз в студії Олексій Душка, Юрій Ткач і чарівна Ксенія Мішина.
Дякую.
Так, так.
І ще, друзі, декілька цікавих фактів про сьогоднішній день. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році американський актор Річард Бартон подарував своїй дружині Елізабет Тейлор діамант вагою майже шістдесят дев'ять з половиною карата і вартістю понад один мільйон доларів.
О!
Ось так.
Вау, це, це який, який камінець.
Щось мені захотілося бути його другом.
А, це прям гантеля. А в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Англії та США одночасно вийшла платівка Джона Леннона «Shaved Fish», в котрій були зібрані кращі хіти екс-бітла за час його сольної кар'єри. Така історія.
І від справжньої історії до історії, яка придумує Росія. Україна готується атакувати Росію брудною бомбою. Я не розумію, та що ж ми все готуємось? Коли ми вже жахнемо? Так, наших наймолодших учнів на уроках математики навчають рахувати боєприпаси. Ну, добре, математику вчать. А от у партії «Слуга народу» переймаються іменами українців. Та так, що аж випустили листівку з рекомендованими іменами для новонароджених. Уявляєте, от в переліку. Володимир, ну це не дивно, да?
Так, Дональд.
Дональд, що трошки дивно, Джозеф, навіть Фаріон.
Так.
Для, е, це е, для, для хлопчиків, да, для Фаріон.
Для хлопчиків, так?
Ну, <laughs> чесно.
Фаріон.
Да, Фаріон. Ну, а чого? Фаріон е, Володимирович. І Олена, Дана, Камала, Камала і Іванка для дівчаток. Ось так.
Вау.
Да.
Да, але для дівчаток все круто,
Да.
Да, так.
прямо отлично. А, значить, як ви вже здогадалися, далі наша традиційна рубрика «Антифейк».
Особливо Камала.
Значить, наш гість, програмний директор громадської організації «Детектор Медіа» Вадим Міський, і ми вітаємо його в нашій студії.
Вітаю.
Доброго раночку, да.
Так, доброго ранку.
Ну що, Україна готується створити брудну бомбу і має для цього всі можливості.
Ага.
Про це заявив заступник голови Радбезу країни-агресорки Дмитро Медведєв. Такі заяви він від початку російського вторгнення в Україну від кремлівських чинуш лунають не вперше. До того ж, деякі російські ресурси написали, що в Україні ще й з радянських часів залишилися ядерні боєголовки. Взагалі, на кого розраховані ці всі лякалки, лякалки?
Ну, Медведєв як тільки просихає, то або його бомбою атакують, то він хоче атакувати.
Мені здається, він взагалі не просихає.
Це, це, це просто, да, можливо, це і не просихає. Але тут цікаво, що це ж абсолютно абсурдна історія. Вже неодноразово МАГАТЕ, інші органи нагляду у сфері ядерної безпеки підтверджували, що ніяких розробок ядерної бомби в Україні не ведеться, брудної тим більше там бомби і так далі. Це все історія, яка, яку Росія повторює. Україна в дев'яносто четвертому році відмовилася від третього у світі ядерного арсеналу. З тих пір не ведеться ніяка розробка. В нас є цивільні е, об'єкти ядерної енергетики, е, є е, установка, яка досліджує ядерну енергетику в Харкові.
І це все. Більше нічого немає. МАГАТЕ їздить, перевіряє регулярно, і ці всі лякалки, це все вигадки для того, аби підважувати. Ну, на, насправді Путіну і Медведєву це потрібно для того, аби цементувати свою владу в Росії. Тому що так, коли тут якась брудна бомба, тут є з ким боротися і є з ким
Ну да.
Мгм, мгм.
конкурувати. Але фактів нема.
Тобто об'єднують навколо страхів, да?
Ну, е, тобто вигадують причину, да?
Так, так. Тому що на міжнародній це... Абсолютно, да. Я думаю, що на міжнародній аудиторії це е, мало кого може цей фейк зацікавити, тому що, ну, все-таки є компетентні органи, яким довіряє міжнародна спільнота, які це все перевіряють і доповідають в разі будь-яких сумнівів. Якщо таких сумнівів немає, то, ну, Путін хіба може тільки своїм посіпакам транслювати цю думку.
Давайте ще один такий цікавий е, російський факт. Я такий придумав новий, нове словосполучення.
М, красиво.
Російський факт, да. Один із російських телеграм-каналів, близький до Кремля, публікує відео з нібито українським військовослужбовцем. Ось це от відео. Той звинувачує владу України в усіх негараздах, розхвалює умови, в якому е, забезпеченні він живе в російському полоні, хоча наші сотні наших військових можуть це спростувати. До того ж каже, що не хоче повертатися в Україну, а воліє почати нове життя у Росії. Тому начебто відмовився від обміну. От таким чином ворог намагається дискредитувати наші збройні сили. Чи що тут? Як, який тут задум? Бо я просто, чесно кажучи, не розумію.
Е, Ви знаєте, такі відео, е, з ними є е, головна їхня особливість, це може бути постановка, яка записана під тиском, під тортурами. І згадаємо от Вікторію Рощину, якій не вдалося повернутися з полону.
Угу.
От Максим Буткевич повернувся кілька днів тому, шість днів тому з полону, а Вікторія на етапі до цього повернення загинула.
Да, да.
Це ж не перший її полон був. Вона в Бердянську окупованому в двадцять другому році попала на десять днів у полон, і тоді її змусили записати таке постановочне відео.
Угу.
Тоді, коли вона звільнилася, вона розказувала, під яким тиском, тортурами і так далі це все відбувається. Тому е, я б не сильно зважав на будь-які відео, які з'являються отакі, вони так.
Ні, ні, дивіться, я не звинувачую, ви подумайте, я не звинувачую військового, я розумію, що в полоні складно. Я запитую, якщо це справжній взагалі військовий, я запитую, а на кого направлено, для чого, як кажуть росіяни.
Ну, власне, це спроба донести до самих українців меседж про те, що навіть військові українські начебто підтримують, виправдовують, погоджуються з діями Росії. Але, знову ж таки, ну, це ми повинні розуміти, що будь- будь-яке відео от подібне, це може бути з величезною ймовірністю постановка під тортурами.
Угу.
О, отже, <clears throat> будемо рухатись далі. У початкових класах українських шкіл у математичних задачах дітям пропонують рахувати не яблука чи е, горішки, а кількість боєприпасів. Про таке пише один із телеграм-каналів українських, значить, українських дітей на уроках вчить ненавидіти росіян. Ем, резюмують автори цього допису. Вадиме, чи справді нашим школярам видають такі підручники з такими історіями, що ми тут пульки считаємо, рах-, рахуємо патрони, які відстріляні або ні, і дуже сильно ненавидимо всіх в світі?
Ви знаєте, не видають, не видають, перевірили ми цю інформацію, немає такого підручника. Йде мова про підручник начебто з математики для першого-четвертого класів. Ну, українська система освіти, початкові класи розрахована на якісь такі базові навички, базовий розвиток дитини. Це всі приклади, вони, як правило, ну, там дев'яносто дев'ять відсотків, це побутові приклади. Рахувати боєприпаси – це вже така мілітаристична тематика. Це не є, до речі, військовим злочином якимось, да, вчити дітей рахувати на боєприпасах, але це загравання з цією темою.
Угу.
Тобто Росія намагається нам нав'язати, що ми от начебто дітей там вчимо, можливо, там рахують боєприпаси, а там ще трошки пострілюють з автомата і так далі. Ми ж розуміємо, що Росія сама дуже активно мілітаризує дітей на окупованих територіях, індоктринує їх, тобто, ну, промиває мізки. І все це для того, щоб вони стали одиницями, яких легко вкинути у оце жерло війни і списати потім. Росія ж не хоче, щоб весь час воювали тільки її громадяни. Вона намагається теж виховати, виростити те покоління на, на територіях окупованих, яке би дозволило їм як розхідний матеріал їх списувати. Але в цьому випадку це абсолютна вигадка, і такого підручника дійсно немає. Пошукали навіть за ключовими словами, що там може бути навколо, навколо цієї теми, ну немає нічого такого. Тобто це фото-фейк, це вигадка, якась там, ну, змахлювали у фотошопі якесь зображення.
Я вам більше скажу, у мене в, друг... в другому класі зараз навчається дитина, і вони там зараз додавання, віднімання, ще помноження немає, але ну немає цього всього. І не треба наших дітей, я не знаю, на жаль, це зараз чи на щастя, вчити ненавидіти росіян. Я вам скажу і так, що навіть у другому класі, коли вони грають, ну вони грають, вони діти, вони грають у войнушку, ніхто не хоче бути росіянином. І от,
Слухайте, мені здається, це вже просто якось автоматично в них. Ну, тобто ми, ну, тобто я, наприклад, свою дитину ніколи цьому не, не вчила, але моя дитина вже знає, що це країна-агресор, і вони автоматично
да,
Мені здається, вже не треба вчити, діти все бачать, діти,
їх ненавидять. Да, все
да, діти все бачать.
діти не дурні, і це, і це така історія, що,
розуміють вже.
Дітей не обманеш, як кажуть.
знаєте, ми раніше згадували про своє дитинство, як ми там грали якісь там, якісь там пістолетики робили, якісь там пасочки і так далі, там, при... тому що не було ніяких гаджетів. А сьогодні діти наші будуть згадувати, на жаль, війну.
Да.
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 Ну, тобто це спроба використати таку емоційно заряджену тему і сказати, накинути ті злочини, які вчиняє Росія, насправді, начебто на Україну.
Є ж, є ж український вислів. Йдіть в дупу.
Отак.
Да.
Супер.
Ну і в продовження теми. Не цієї теми, яку Юра заявив, а в ту- <laughs> хоро- хоча хороша тема, да. Е, а в тему дітей. Виявляється, у партії «Слуга народу» переймаються не лише війною і економікою, а й ще іменами найменших українців. Ворожий ресурс пише, що в одному із столичних пологових будинків породілля роздають... е, Породіллям роздають листівки з буцімто обраними для них новородженими е, іменами для, ді- для діток. Тобто це не ти сам придумуєш ім'я, а тобі дають брошурку, в якій треба тиснути пальчиком і обрати. Ну і ми вже, е, як казали, які там імена, в принципі. Слухайте, ну, я не знаю, чи варто це пояснювати.
Імена цифрами, так? Ще?
А?
Цифрами імена.
А, це ні-ні-ні, я сказав циф...
Ні?
Ой, Боже, я говорю...
Та ні, це я <laughs> тобі говорю, ще й цифрами. <laughs> Знаєш?
А, ще цифрами, я не знаю, да, там як, може і цифрами, да.
Да.
Так ось, е- росіяни реально в це вірять?
Ну, це взагалі фейки з розряду повного абсурду. Я не знаю, в якій країні, ну, може, Північна Корея це може зробити.
Угу.
Так, я думаю, що навіть при всій е, глибині контролю російської влади над суспільством, напевно, в них не видають брошурки з рекомендованими іменами. Е, але в Україні це абсолютно неможливо. Це, ну, якби у нас ніхто в цю історію не повірить. Там президент, партія, релігійні лідери, всі, ніхто не буде слухати.
Ну, чекайте, було ж за радянських часів, вибачте, це реальне ім'я, да, Здраперма. Да, здравствует первое мая, да, або Вілен, Володимир Ленін. І... Я думаю, що вірять, мабуть.
Дроздропет.
Ну, підґрунтя у таких фейків насправді абсолютно слабке.
Мішин.
Може спрацювати це тільки на них і тільки на тих, хто абсолютно без жодного критичного мислення. Тому що це є повний абсурд.
Тобто на росіян діє, я зрозумів, да. Угу.
Так.
А, тільки що Ксюша сказала, Дездрапірна е, Мішина.
Да.
Отак.
Вообще, уявляєш, якщо б мене так <laughs> назвали? Ну, капець.
Дездрапірна Перна. Господи, Боже, це виговорить, це, це просто виговорить.
Ну, таке ж, ні, ну це ж є таке ім'я. Ні, ну це реально є. Ну, тобто я теж чула, так.
Слава Богу, що такого вже нема.
Коротше, давайте так, наостанок, така інформація з російських ресурсів. Україна продасть BlackRock сільськогосподарські землі та надра. А, усе це для того, щоб розрахуватися з Фондом розвитку України. Це вже щось з конспірології, чи не так?
Так, абсолютно з конспірології. Взагалі BlackRock – це така велика інвестиційна компанія, яка е, залучає приватні кошти по всьому світу для того, аби розвивати економіки країн, вкладатися в якісь сектори економічні і так далі. І, ну, звісно, з метою ведення бізнесу. Е, але це все має такі якісь великі цілі, тобто це не дрібний бізнес, там булочну відкриття, щось таке покрупніше. І минулого року підписала Україна з BlackRock певний договір про те, що будуть ряд інвестицій. Ми розуміємо, наскільки складно зараз залучати інвестиції. Ми пам'ятаємо цьогорічну історію з Конгресом, як довго там голосувався пакет Україні допомоги і так далі.
Так.
Тому тут я не думаю, що є якась інтрига в тому, що Україна шукає в тому числі приватні кошти за кордоном, які би підтримували бодай якісь сектори економічні, і, і тут життя продовжувалось в Україні, тому що, ну, це як кисень, гроші в економіці, це як кисень, інакше все стагнує, і ми, ну, в Придністров'я е, можемо перетворитися без коштів в економіці.
Угу.
Але е, це ж е, про питання вірувань. Знаєте, там рептилоїди контролюють е, е, владу Сполучених Штатів Америки. Це,
А рептилоїдів контролюють мормони, а мормонів контролюють, е, як їх називають?
конечно. Ну, Білл Гейтс, може, вакцини всім вколов, да, щоб золотой мільярд остався.
А, да, точно, точно.
І, ну, і є кілька цих конспірологічних теорій, таких, які абсолютно абсурдні, вони логіці жодній не піддаються, але е, ідея основна, ну, це як вірування, розумієте? От ти віриш, і тобі не потрібно доказів, що існує Бог. Так само тобі не потрібно жодних доказів, якщо ти увірував в тему, що BlackRock хоче забрати наші надра. І Росія, вона експлуатує ці теми. Ну, зазвичай це в людей з невисоким рівнем критичного мислення, з невисоким рівнем освіти заходять їм от такі теми. Для росіян взагалі ідеально заходять, там же ж воно просто все е, мешкає там, да.
Ну, мені здається, що для деяких українців теж заходить.
Ну, от це нас відрізняє від росіян, що більше, більший відсоток людей, які здатні самостійно осмислювати реальність,
Аналізувати.
Критично мислити.
аналізувати, так.
Е, Ворожі фейки в етері ранкового шоу «Прокидайся» нам допомагав спростовувати програмний директор громадської організації «Детектор Медіа» Вадим Міський.